Обговоримо тему, яка дуже хвилює насправді людей зараз, тому що хтось вважає, що це може бути початком Третьої світової війни.
Угу.
Я маю на увазі історію між Ізраїлем і Іраном і відповіддю Ірана, так, на вбивство очільника, скажімо так, політичного рад, керівника Хезболи, Хамасу точніше, і оцю всю історію, яка розгортається.
Угу.
І ми бачимо, що, знаєш, і вже, вже дехто так, ну, сумно посміхається, що ми постійно чуємо, нападуть, дадуть відповідь завтра, ще завтра.
Угу.
А Трамп там говорить, по моїй інформації, тоді. А там і, і інші західні видання пишуть, ні, завтра це буде, чи післязавтра.
А скажи, будь ласка. А, да, скажи, а скажи, будь ласка, а ти от е, скільки, от де, де, де ти бачив останні там п'ятдесят років, коли починалась війна, і хто когось попереджав? <laughs> Завтра ми почнемо вас бомбити. Ви такі бачили? Я такого не бачив.
Ну, це дуже цікавий такий спосіб.
Ну, дивіться, тому що,
Або я, я, я читав інформацію, що нібито е, через посла в Угорщині Іран передав інформацію в Ізраїль, що вони почнуть війну тоді, ну, там, або, на, або відповідь тоді-то.
ну, дивись, ну, на мій, на, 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 на мой, так скажем, погляд, я вважаю, що сьогодні відбувається наступне, що Іран, як завжди, як це було до цього, готується до якихось пшика, як це було до цього. Ми знаємо з вами, що дев'яносто дев'ять відсотків ракет, які були збиті французькими, британськими та американськими літаками. Такі ж буде ця, так скажем, серія номер два. По-перше, хочу вам сказати, що має, є інформація, що за підрив цього е, пана Америка не знала. Вони цю операцію зробили без, так скажем, без Америки, без Штатів.
Штатів.
Да.
Ну, вони були подивовані, так.
Да.
Да.
І що сьогодні відбувається? Дійсно, ситуація така дуже дивна. Я вважаю, що сьогодні хто зацікавлений в цьому війні, це прем'єр-міністр Ізраїлю. А він сьогодні хоче деескалації, щоб було можливості вдарити по Ірану, тому що вони розуміють, що там залишилось декілька днів або тижнів, щоб Іран виготовила атомну бомбу. І таким чином, так скажемо, Ізраїль хоче забезпечити собі, щоб знищити зброю, яку готує Іран. Сьогодні я вважаю, що якісь обстріли можуть бути, але говорити про те, що почнеться Третя мирова, вона не почнеться. Чому? Тому що ми бачимо, що хто би що не говорив, сьогодні готовність Америки і союзників Британії і французів, які готові сьогодні включитись і починати, так скажемо, війну, війну з Іраном.
Війну?
А також хочу сказати, що є інформація, що...
Ну, мені здається, що Штати не готові починати.
І зараз я закінчу. Я вважаю, що Америка дійсно не зацікавлена в війні з Іраном, тому відправили з Турції делегацію в Іран, куди приїхали чиновники, високопосадовці в Іран і почали переговори з Іраном. Це такі непублічна інформація, але це відбулося. І ми знаємо, що передали послання, послання Байдена, що Байден не зацікавлений сьогодні в війні, тому просимо, щоб урегулювати цю ситуацію. Нетаньяху сьогодні хоче, так сказати, втягнути в цю війну США, але Байден дуже проти і не хоче цього. Тому мені більше всього сьогодні турбує не початок, а що відбувається в Ірані, що туди прилетів, прилетів
Що його?
оленовод, так, і фанерочний міністр убивства Росії, і починає якісь переговори з Іраном. У мене цікавить питання взагалі, що вони можуть надати Ірану, я не уявляю собі. Я, ми знаємо з вами, що Іран навпаки надавав ракети кацапам. Тому я взагалі не уявляю, чоловіческим ресурсам вони допомогти не можуть. Техніка вряд чи може допомогти. Ну, що С чотириста, С триста, ну якщо вони у когось заберуть і <coughs> передадуть, ну це може бути. Тому мені більш а, а, турбує, про що вони говорили. Тому що я вважаю, що Росія не зможе ніяку допомогу, так скажемо, дати Ірану. А от навпаки, я думаю, що це може бути.
Може бути.
Тому от мені цікавить більше ця тема. Тому я сподіваюся, що Третьої мирової не буде. Я сподіваюся, що Америка показує, що вони готові сьогодні включитись за Ізраїль. І, друзі, хочу, щоб ви звернули увагу, хто би що би не говорив, от ви подивитесь, які відношення між США і Ізраїлем. Що е, е, вони підтягнули туди е, літаки та кораблі, а якщо хтось не пам'ятає, е, е, тільки В кінці двадцять другого нам почали подавати нормальну техніку для ПВО. Ну, ПВО ми почали перші отримувати в кінці двадцять другого року, а еф шістнадцять ми отримаємо зараз, і ще не все отримали, тобто пройшло два з половиною року. От, будь ласка, вам е, приклад, як кого підтримують. От і все.
А Олександр пише: яскрава ілюстрація – це захист Ізраїлю у квітні, підготовка до захисту зараз. Флот біля ста винищувачів США. Без ліцемірства та глибокої стурбованості закривають питання.
Так.
І він також пише, а в поставках військової допомоги Україні прорахувались тільки США на вісім мільярдів не в нашу користь. Завтикали, так би мовити.
Да, вісім і два мільярдів. Це правда. Олександр дуже гарно матеріали. Так. Ну, це наступне, я думаю, що можемо проговорити.
Допомога, да.
Тобто, тобто я сьогодні напружено бачу, але я не думаю, що сьогодні Іран готовий.
Ну, він не хоче, мабуть, да? Скоріше. Бо...
Послухайте, ще раз, якщо почалась би війна, починалась би війна, то таких заяв би ніхто не робив би. Просто пішли б, і це би відбувалось би, на жаль, як відбулося двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
А може вони навмисно зараз напускають таку інформацію про те, що буде завтра чи післязавтра? Знаєш, тому що щоб е, Ізраїль і союзники, вони якби напряглись, <coughs> знаєш, а це із серії вовк, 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 а потім а, отак вони потягнуть, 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 і потім е, спробують нанести удар. Ну, тобто, щоб не було зрозуміло, коли конкретно він буде.
Дивіться, ну, по-перше, по-перше, я хочу сказати, що Іран більш-менш розуміє, як сьогодні працює ПВО Ізраїля, тому що вони запустили ракети, відслідкували, як збивають, як купіли працюють.
Така, знаєш, інформаційна спецоперація. Траєкторії.
Тому я думаю, що якщо вони би хотіли би цього робити, ну, вони би не попереджали би, вони би це зробили би, а потім ще би робили би цього, так скажемо, знаєш, там постійно. Ну, я думаю, що воно буде, але буде таким же пшиком, як це було до цього. Ну, я так думаю.
Ну, тому що, але давай так скажемо, якщо на Близькому Сході справді почнеться глобальна війна, а, ну, велика війна, да, ну, ми ж чудово розуміємо, що ми не можемо знову не повертатись до цього, що це буде впливати на американські вибори.
Да, сто відсотків. Я, да, я хочу сказати, що дивіться, ну, ви ж е, теж договорюєте, послухайте, ну, давайте говорити відверто.
Дуже сильно.
Е, Ізраїль в діалогі сьогодні з Єгиптом, з, з Саудовською Аравією. Тобто, ну, вони ж теж спілкуються між собою і знають, як тиснути на Іран. Тому, ну, ну не така уж проста там ситуація, що прийшли, як там, прийшов, увидел, победил. Ну, такого там не буде, послухайте. А, ну, Ізраїль один із найпотужніших армій у світі, хочу вам сказати. І у них дефіцита зброї немає.
Вони зможуть, щоб ви зрозуміли, сьогодні, ще раз хочу вам сказати, хто більш всього зацікавлений в цьому, це Ізраїль.
На відміну від нас.
Тому що якщо зараз було б дозвіл, вони би просто зрівняли б Іран з землею. Якщо була б така можливість. Вони просто розуміють, що це буде серйозна ескалація, тому Америка стримує Ізраїль.
Ну, будемо сподіватися, що так.